Десятки побитих і поранених, розстріл мирних мітингувальників із травматичної зброї, арешт двох десятків здебільшого випадкових людей. Усі ці події сталися протягом одного дня рік тому у Дніпропетровську. Це була акція на залякування і водночас демонстрація могутності партії регіонів. Саме вона розбудила політично аморфний Дніпропетровськ. Винуватців неодноразово обіцяли покарати. Слідство.Інфо вирішило з'ясувати, як нині живеться тим, хто нацькував на людей озброєні загони тітушок і кидав за ґрати невинних. 26 січня 2014 року під стінами Дніпропетровської облдержадміністрації лунали постріли з травматичної зброї, ламалися кістки і хрипіли поранені. Хоча починалося все із мирного мітингу. Конфлікт спалахнув, коли проєвропейські мітингувальники побачили перетворену на фортецю облдержадміністрацію із сніговими стінами і штучно утвореною ковзанкою. Підходи до будівлі оточила міліція, за якою ховалися люди в масках. Коли озброєні невідомі почали проявляти відверту агресію, трійця мітингувальників пішла додому, не підозрюючи, що на них уже відкрили полювання. Чоловіки встигли відійти від облдержадміністрації майже на 1,5 кілометри, коли на них раптово напали.
Задержание происходило в очень грубой форме, с избиением ногами, ну и, соответственно, там с выкручиванием рук и всякое такое разное.
А вам хоть показали удостоверение?
Нет, нет. То есть я узнал о том, что это представитель милиции, ну, два в частности, которые меня крутили уже на проезжей части, когда мы лежали. Я спросил, говорю: «Вы кто вообще?» Они говорят: «Милиция».
Затриманих завантажили у дві приватні автівки. Один зі свідків навіть зробив фото, на якому видно номери і місце затримання. Але в протоколі міліціонери вкажуть інше місце – облдержадміністрацію.
Они отрицают, что здесь что-то было. Они говорят, что это было вот там. И они якобы увидели нас троих, бесчинствовавших больше всех возле ОДА.
Версія про організацію масових заворушень теж з'явиться пізніше. Спершу затриманих зроблять грабіжниками.
Сказали, что мы якобы ограбили банк, что-то кого-то там избили. Вот. Угрожали пистолетом, и свидетелям говорили, что пистолет изъяли у нас.
Едуард, Владислав і Сергій були першими, кого затримали міліціонери, і першими, кого звинуватили в організації масових безладів. Хоча насправді тітушок, які спровокували дніпропетровське побоїще, до будівель облради облдержадміністрації завезли заздалегідь. Завезли організовано, із міліцейським супроводом.
Після перших сутичок до мітингувальників вийшов перший заступник губернатора Анатолій Крупський.
Я вам пообіцяв, що цих людей тут не буде.
Ну, вони, на жаль, лишились.
Їх уже немає.
Одразу після обіцянки прибрати тітушок міліція кинулася затримувати учасників мітингу.
К нам постоянно подходили милиционеры, окружали нас, издевательски сочувствовали о том, что нам теперь грозит как минимум 10 лет. И то, что уже в РОВД, уже сегодня, уже в следственном изоляторе нас изнасилуют и, скорее всего, уничтожат еще до суда.
Людей хапали по всій центральній частині міста, розповідають колишні бранці міліції. Вот это вот что?
Ну, шрамы. Это от наручников шрамы. Я почти сутки в наручниках побыл. И в суде был, и в райотделе. Ну и в автозаке, когда везли в СИЗО.
А просил ослабить?
Просил ослабить, но мне наоборот их потянули.
Чтоб сильнее, да?
Посильнее, да.
Вже о другій ночі два судді Бабушкінського районного суду буквально за годину виписали арешти для 22 затриманих.
Суд сам проходил в течение парочки минут, заходит человек, пару слов и все, и выходит. Мера пресечения определена, 2 месяца СИЗО.
Визволити з-за ґрат заарештованих вдалося лише за 3 тижні.
Доказательства были сфальсифицированы, если свидетели были работники милиции, если не было проверено ни одного основания для избрания меры пресечения.
Адвокат переконаний, що суддів законність цікавила мало. Правоохоронці могли затримати людей на 3 доби, щоб детально перевірити факти. Та вони цього не зробили. Незаконний арешт понад двох десятків людей, побиття демонстрантів, озброєння тітушок прокуратура Дніпропетровської області почала розслідувати ще у березні 2014-го. Результати вагомі. Аж трьох тітушок оштрафували. Унікальність ситуації в тому, що всі, хто замовляв побиття і арешти, це добре відомі люди. Та що вище вони були у владі, тим менше проблем у них виникло з правоохоронцями.
Ну что ты пока здесь? Держим территорию здесь.
Ось ті, хто безпосередньо керував взаємодією міліції озброєних тітушок. Це керівники місцевої міліції. Заступник начальника обласного управління міліції Сергій Третьяков і начальник відділу громадської безпеки міського управління міліції Сергій Хуторний.
Кримінальне провадження стосовно керівників органів внутрішніх справ по двох особах. Сьогодні обвинувальні акти за статтею 293 скеровані до суду.
Наразі обох посадовців з міліції звільнили, але третій командир тітушок, заступник начальника міського управління міліції Володимир Седлецький, спокійно працює далі. У прокуратурі про нього забули. Та й про решту міліціонерів, включаючи слідчих, які сфальсифікували докази для арешту, там згадали лише минулого місяця.
26 грудня за статтею 372 це Незаконне притягнення до відповідальності, кримінальної відповідальності, було розпочато провадження відносно працівників міліції та працівників прокуратури міста Дніпропетровська.
За рік, що минув, деякі з цих слідчих навіть пішли на підвищення, кажуть адвокати. А прості міліціонери вже як свідки регулярно зустрічаються із тими, кого тоді жорстоко затримували.
Отношения практически прежние. Они относятся к нам как к преступникам, считают себя защитниками законности и порядка.
Так само працюють на своїх посадах судді, які посеред ночі кинули за ґрати на 60 діб понад 20 затриманих. Двері кабінету Миколи Бібіка прикрашає яскрава табличка. Щоправда, на роботі його немає. Свята.
Он, по-моему, сегодня официально в отпуске, да? С сегодняшнего дня.
Он в отпуске?
Да.
Ага.
Да.
А до какого времени просто? Ну, время у нас тоже есть как бы несколько.
То ли до февраля, то ли до марта.
А, до февраля, до марта, да?
Да.
А от суддя Микола Решетник на робочому місці. Він не бачить проблеми у тому, що його нічними стараннями 12 невинних людей потрапили до СІЗО.
Все действия мои были, по моему глубокому убеждению, законными, только в соответствии с нормами законодательства.
Саме через відсутність будь-яких правових наслідків для суддів учасники подій 26 січня організували для Решетника яєчну люстрацію.
У нас сьогодні буде попереджувальний вогонь. Він поки що буде більш моральним, ніж фізичним, але люстрація буде проведена. Хлопці, вогонь на ураження! Все. Люстрація наша тільки починається.
Один з учасників яєчної люстрації – Кирило Дороленко. Після подій 26 січня 2014-го його кинули у СІЗО за звинуваченням у підготовці терористичного акту. Потім звинувачення зняли, але за фальсифікацію доказів нікого не покарали.
Після того, як відбулася революція, ці структури залишилися на місці. Всі ті люди працюють разом, вони мають, можливо, свій спільний бізнес якийсь там, в яких-то там кришуваннях або ще щось, розумієте? І їх не поміняли. І вони кроють, просто прикривають один одного.
У прокуратурі обіцяють, що справа врешті зрушить і для суддів. І знову ж таки процес пішов лише місяць тому.
Прокурором області 11 грудня направлено заяви про проведення перевірки та притягнення цих суддів до дисциплінарної відповідальності. Саме за цими фактами.
От тільки ані судді, ані слідчі прокуратури та міліції, а тим більше рядові оперативники МВС не могли дати дозвіл на завезення до облради тітушок. Зате це міг зробити тодішній голова облради Євген Удод.
У зв'язку з недостатністю здобутих доказів Кримінальне провадження стосовно голови обласної ради Удода 26 грудня минулого року закрито.
Так само лише голова облдержадміністрації Дмитро Колєсніков мав достатньо повноважень, щоб дозволити міліції, рятувальникам МНС і озброєним тітушкам спільно діяти на території облдержадміністрації. Але він наразі не під слідством, а у Верховній Раді. З тієї ж причини, з якої Євген Удод продовжує керувати Дніпропетровською облрадою.
По-чесному, то, наприклад, УДОД не відповідає за приміщення обласної ради взагалі.
Колєсніков, він теж не відповідає за те, що знаходиться, і як знаходиться, як працює у облдержадміністрації.
Ну, спитайте з його функціональні обов'язки, почитайте його, якщо вас це так цікаво.
Отже, стрілочників визначено. Це начальники підрозділів міліції і, можливо, рядові слідчі, або навіть судді, хоча у це слабо віриться. А справжні ляльководи залишаться недоторканими. Чому високопосадовці знову вийдуть сухими з води? Можливо, тому що не змінилося головне – система, коли правоохоронці керуються не законом, а телефонним дзвінком. Розслідування дій правоохоронців реально почалося лише у грудні минулого року, після приходу нового прокурора області. Та його попередник, який відверто гальмував справу, нікуди не дівся. Він очолив прокуратуру Львівської області. Ось вам і життя по-новому.